Друзі, всім привіт! Зеленський вже в Вашингтоні, і буквально за декілька годин буде дуже важлива його зустріч з Трампом. І фактично така нарада всього Заходу, лідерів ключових країн Заходу стосовно того війни в Україні. Що це все означає? Де ми знаходимося? З чим Зеленський туди прилетів? Саме головне питання – чи маємо ми шанси на мир і коли він може настати? Зараз про це проговоримо з вами. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Почали. І так, Зеленський вже в Вашингтоні, він прилетів, от написав пост, готуємось. Ну, от знаєте, я не звернув би вашу увагу в цьому посту, що він каже, от в дві тисячі чотирнадцятому році Україну змусили відмовитись від Криму та східної частини Донбасу. Ну це брехня. Україна ніколи не відмовлялась і не визнавала Крим і східну частину Донбасу частиною Росії. А сьогодні Росія збільшила свій контроль української території, на жаль, набагато більше. Це вже відбулося зараз. І очевидно, що сьогодні в Вашингтоні не буде й мови про те, що Росія звідти вийде. А, на жаль, мова йде про те, як зупинити зазіхання Росії не більше ще, щоб ще Україна відступала навіть з тих територій, які Росія забрати не змогла. Ну, побачимо, як воно там все піде, але давайте подумаємо і почуємо, а що ж говорять американці, чого вони очікують від цієї зустрічі. Ну, тут важливим є Рубіо і Віткофф, це дві людини, які були присутні на розмові з Путіним. Нагадаю, Путін був з Лавровим і Ушаковим, а Трамп був з Рубіо і Віткоффом. Так от, якраз дуже цікаво почути їх двох. Рубіо в інтерв'ю говорить, його питають, ну що ж ви, там, президент Трамп заходив на цю зустріч, казав, що якщо Путін не погодиться на перемир'я, за дві хвилини мені стане понятно це все, я піду звідти. Перемир'я нема, а зустріч тривала три години, ніхто звідти не пішов. І Рубіо пояснює, що да, але є прогрес, і ми вирішили, що цього достатньо, що є серйозний прогрес. А, я думаю, це важливо зараз розібрати ці моменти, і давайте ще для цього послухаємо Віткоффа. От він, по-перше, говорить, що є значний прогрес, і Росія вже значно а, обмежила свої апетити. Далі він говорить про гарантії безпеки на прикладі статті п'ять. Ну, це дійсно прорив. Тобто мова йде про те, ми багато говорили про вступ в НАТО, ну вступ в НАТО нам на що був потрібен? Заради одного, заради того, щоб була стаття п'ята в відносинах США. Що таке стаття п'ята уставу НАТО? Що напад на одну країну НАТО – це напад на всі країни НАТО. Тобто напад на члена НАТО, гіпотетично Україну, це напад на члена НАТО США. Якщо США дають нам таку гарантію, що напад на контрольовані українські території, ну, бо очевидно, що ми рухаємось до замороження конфлікту, при якому частина наших територій продовжує контролюватися Росією, але дуже важливо, і це червона для нас лінія, ніяк не визнаються російськими, а є незаконно окупованими. Так от, якщо після того Росія знову нападає вже на наступні території, які сьогодні під контролем, власне, українського уряду знаходяться, то це фактично напад на США. Ну, це серйозно.